Дякую, шановний пане Василю, дякую, шановні колеги. Мені хотілося б відрефлексувати на декілька попередніх виступів на початку свого вступу. Ну, по-перше, такі, знаєте, базові речі, як в найбільш розвинених країнах понад п'ятдесят відсотків частку займає малий і середній бізнес. Це так. Але для того, щоб ми розуміли, чому так відбувається, я хочу навести простий дуже приклад. Я народився і виріс на сході України, яка, на жаль, на сьогоднішній день окупована, і це був початок дев'яностих років, розруха в економіці. Я проводив час у бабусі в маленькому місті, де ключовим був металургійний завод, декілька супроводжуючих підприємств. І от я пам'ятаю дві картинки, такі разючі картинки. Виходжу на вулицю, не їздять транспорт, не працюють кафе, не працюють магазини, не працюють таксі, ринок не працює, ні харчовий, ні речовий, не працює нічого. І наступний тиждень виходжу на вулицю, і багато машин, таксі, це те ж саме місто. І я питаю у батьків, а що відбулося? На металургійному заводі дали заробітну плату грошима. Дуже класно мати малий середній бізнес, який переважає економіку, коли в тебе базою для отримання грошей є Федеральна резервна система, Силіконова долина, концерни великої німецької трійки, японські високі технології або швейцарські, будемо так казати, хевен, да, гавань для міжнародних фінансів. Спочатку десь потрібно взяти базові гроші, щоб вони почали обертатись в економіці. Треба взяти продукт, його виробити, комусь продати, взяти ці гроші. А далі я відповім на попередню репліку стосовно значення фонду оплати праці для всіх цих процесів. Коли в тебе отакусінький фонд оплати праці, твоєї заробітної плати вистачає дійти до продуктового магазину і може завернути за аптеку, за, за, закути, дійти до фарми за, в аптеку. А якщо погане здоров'я, то ти через аптеку йдеш і, як правило, вже на продуктовий магазин не зовсім вистачає. Коли ти отримуєш високу заробітну плату в Силіконовій долині чи німецькому автоконцерні, тобі вистачає і на манікюр, і на іграшки дітям, і на театр, і на ресторан, і на інший малий середній бізнес. Так от, малий середній бізнес може становити економіку, основу економіки тільки в країні, де є потужне джерело для фінансів. Це у випадку України післявоєнної можуть бути, зокрема, міжнародні інвестиції. Але міжнародні інвестиції можуть бути в тому випадку, якщо ми в цій війні переможемо. Якщо ми побудуємо Післяпереможну стратегію таку, яка буде створювати сталість розвитку економіки і сталість безпеки в регіоні і в світі. Ми не будемо вже говорити про поствоєнний розвиток України. Ну, це буде якась інша дискусія, яку, мабуть, будуть вести ще й інші люди, а не ми з вами. Тому у нас немає іншої альтернативи, окрім перемогти, і у нас, мабуть, немає іншої альтернативи, як зробити нормальний, на базі аналізу міжнародних ринків, стратегію поствоєнної відбудови економіки. Тому що буквально декілька днів тому ми з паном Василем брали участь у презентації абсолютно шикарного макроекономічного прогнозу, який був зроблений кращими фахівцями Міжнародної організації праці на базі аналізу макроекономічних показників Міністерства економіки, які напрогнозували нам потребу в восьми і шести мільйонах додаткових робочих місць, про якість яких я, безумовно, спробую встигнути сказати. І проблема лише полягає в іншому. А до війни ми експортували зерно, прокат, залізорудну сировину, хімічну продукцію, ну і далі, далі, далі можемо перераховувати. А почалась війна, у нас заблоковані порти, у нас заміновані е, території посівні, да? У нас блокада, е, Польща, сказали, що сьогодні вже там щось дещо розблокували, але Словаччина і Угорщина заблокували. Тобто, ну, у нас, у нас дуже така складна ситуація. Е, да, світові товарні ринки, світове споживання зазнало змін. Відбулася цінова коректива, відбулася інфляційна коректива, але це не значить, що без наших продуктів світ перестав їх споживати. Просто прийшли інші виробники, хтось вклався, хтось збільшив обсяги виробництва. І це не означає, що коли ми закінчимо війну, ці виробники отак от розсунуться і скажуть: заходьте, будь ласка, починайте продавати. Це ми бачимо на нашому кордоні. То нам, нам дуже серйозно потрібно проаналізувати кожну галузь і подивитись, а що, власне, ми можемо зробити. З моєї точки зору, нас безпека змусить виробляти засоби проти наших е, переможених, сподіваюся, і переконаних на той час сусідів. Тобто це В П К. В П К нормальний, класний драйвер. Безумовно, ми очистимо наші землі, і це будуть, скажімо, продукти агропереробки. Але виключно, якщо це буде агропереробка, а не знову ми будемо збирати зерно і якнайшвидше його експортувати в первинному вигляді. Далі, якщо мова йде там про інші драйвери, а ми ж говорили, що може бути драйверами, да? У нас є унікальні поклади літію, у нас є, ну, унікальні речі, які, ну, насправді можуть рухати е, економіку вперед і багато-багато років і десятиліть.
Інша ситуація, дійсно, да, от як правильно створити акценти для створення виробництв в правильних секторах, як залучити людей, а от тепер про робочі місця і про робочу силу. Власне, якщо ми сподіваємось на те, що до нас доїдуть мігранти, ну окей, ми країна, щоб їхати для чого? Ну, от давайте подивимось. У нас за наш, нашим кордоном західним середня заробітна плата складає дві тисячі сто євро. Мінімальна заробітна плата у п'яти референтних країнах, на які ми в дев'ятнадцятому році орієнтувалися в Генеральній угоді, да, і хотіли досягти випереджальними темпами, сімсот двадцять одне євро. А в Україні, ну, двісті, якщо ми отримаємо, е, ну, якщо інфляція дозволить нам отримати цільові двісті на наступний рік, це буде класно. Питання, хто поїде? Вийдьте в Польщу, подивіться, хто працює в Болті. Коли з української чи російської чи будь-якої слов'янської мови замовляєш Болт, до вас приїздить Середня Азія і Кавказ, вони вже там. Питання, а чого вони мають повернутися в Україну? От звідти сюди. Є інші категорії громадян з цих же територій. Вони, як правило, сидять в окопах по, ту, по той бік за перспективу російського цього з куркою паспорта. Але це ж питання безпеки. Чим німецька Остполітик робочої сили закінчилась? Тим, що в дев'яності роки за опитуваннями найбільшою проблемою було переважання працівників з країн-мігрантів, які асимілювались, але мали набагато менші вимоги до якості робочих місць, ніж німці. І німці їхали далі, а е, представники в, в німецькому випадку Туреччини асимілювались. Країни Магрибу таку саму ситуацію створили у Франції. Е, і так далі, тому подібне. Але питання полягає в чому? В світі не настільки багато місць, де випускник школи вміє хоча б читати на якійсь мові. А ми говоримо про драйвери, які у нас мають створити високотехнологічну країну. Тому, вибачте, але наш основний ресурс – це ті люди, які виїхали, це ті люди, які залишились. І, ну, зараз скажу крамольну річ, але я не політик, мені можна. Можливо, хороші білоруси, хороші росіяни. Після хорошої перевірки, що вони хороші. Оце, мабуть, наш є ресурс, плюс ті українці, які, ну, ментально з дальньої діаспори хотіли б взяти участь у відбудові цієї країни. Мається на увазі от ту різницю, коли президент на інаугураційній промові згадував про майже сімдесят мільйонів, оце от ті ще люди, які, можливо, заради ідеї можуть приїхати. А окрім ідеї, далі має настати якість робочих місць. Оплата, європейські стандарти, Тобто гарантії від звільнення, надурочних робіт, недискримінації, захисту від харасменту і так далі. Це все от ми якраз як профспілки плануємо ближчим часом прописати і вийти з таким меморандумом не просто до суспільства, а от до органів, які планують відбудову і ведуть переговори з інвесторами. Оці social clauses, оці соціальні параметри, з нашої точки зору, якщо не будуть закладені в кожну угоду, люди, які будуть планувати під ці інвестиції, просто сюди не прийдуть. І, завершуючи промову, мені видається, що за умови переконаної успішної нашої перемоги і наших славних Збройних сил, за умови правильного планування, переконаний нашими е, якісними економістами і правильної бізнес-ініціативи нашими, е, яка буде створена нашими підприємливими е, підприємцями, вибачте за тавтологію, е, і бізнесом, ми ще маємо забезпечити в країні оті, ну, як мінімум, як мінімум у вигляді, знаєте, спочатку реклами для наших українців і висококваліфікованих сусідів, для того, щоб ми дійсно почали говорити про досягнення отих семи-восьми відсотків В В П, які нам дозволять потім дійсно прийти в європейське співтовариство і відчувати себе більш-менш на рівних.